З життя велоспільнот. Будні, мандри, покатушки. Одноіменна фотовиставка експонується у Івано-Франківську. В експозиції представлені понад 3 десятки аматорських світлин. На них зафіксовані моменти з життя івано-франківських велосипедистів під час мандрівок. Покатушки – саме так любителі велоспорту називають своє дозвілля. Дехто любить кататися у компанії друзів, а тих, хто полюбляє мандрувати наодинці, називають соло-велосипедистами.
У нас є фотографії, зроблені хлопцем, який їздив в соло мандрівку Україною, це більше 4 тисячі кілометрів. Є фотографії, які зроблені в горах, зимою, літом, осінню, різні пори року. Є, що на вершинах гір, біля озер, в місті, багато-багато різна тематика.
Фотовиставка започатковує Європейський тиждень веломобільності, до якого долучився Івано-Франківськ. У такий спосіб любителі велоспорту прагнуть нагадати івано-франківцям про велосипеди як зручний та екологічно чистий вид транспорту.
Ми позиціонуємо себе як європейське місто. Європейське місто – це перш за все місто з толерантністю і мобільністю. Мобільність є різна – пішохідна, веломобільність, комунальна мобільність. Тобто хочеться, щоб всі в місті жили гармонійно і мобільно.
Мережа веломаршрутів у Івано-Франківську таки буде розширюватися, принаймні так стверджують представники міської влади. Також у перспективі створення велодоріжки на вулиці Шевченка опісля завершення там ремонтних робіт.
Ми це розуміємо і однозначно ті маршрути, які є, ми будемо за розширення тих маршрутів. І вулиця Шевченка, яка є пішохідною, ми хочемо, щоб там була велодоріжка, щоб там були можливості для велотуризму в нашому місті. Ну, якщо буде розуміння влади, а я його от присутність навіть сьогодні на виставці демонструю, то я думаю, що ми малими кроками, але зробимо велику справу.
Загалом у рамках відзначення Європейського тижня веломобільності відбудеться низка заходів, зокрема велоекскурсія «Вечірній Івано-Франківськ», велопробіг вулицями міста, а також змагання крос-кантрі. Це перегони на гірських велосипедах. Іларіон Іваненко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.